Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Перед нами грядка озимого часнику. Він був посаджений восени минулого року, і от зараз, середина березня, він досягнув такого розміру. Грядка була замульчована восени опалим листям, товщина мульчі цієї була приблизно п'ять-шість сантиметрів, як бачимо, зима була досить тепла, і за цей час, всю зиму і кілька теплих тижнів весни, порівняно теплих, від цієї мульчі майже нічого не залишилося. Тому я практично ніколи не забираю цю мульчу, через, буквально через тиждень-два від неї нічого не залишиться. Її з'їдять наші черв'ячки та інші робітники, які проживають тут у нас, так би мовити, робітники, які проживають тут у нас на цій грядці, наші помічники. Наш часничок досяг зараз висоти приблизно вісім-десять сантиметрів, чотири-п'ять листочків. Якщо ви подивитеся на кінчик, от навіть на ранньою весною сам кінчик трішечки такий жовтуватий. Ось тут гарно видно. Це говорить про те, що наступила пора першої весняної підкормки часнику. Для гарного розвитку часнику необхідно, як і любій рослині, необхідні поживні мікроелементи, речовини. В першу чергу це три мікроелемента: азот, фосфор, калій, для того, щоб дати нам гарний урожай. Одразу хочу попередити, можливо, виникнуть у когось запитання, тому що відстань від рядка до рядка часника у мене трошки більша, ніж, можливо, в інших огородників. Але я використовую цю грядку вже багато років, я використовую часник в сумісних посадках з буряком. Далі, коли стане, настане час висіювати, сіяти буряк, між рядками часнику в мене будуть йти рядки буряка. Про це відео я згодом викладу на YouTube. Зараз повертаємося до нашого часнику. Для того, щоб отримати гарний урожай, зараз наступає така пора, коли часник починає нарощувати корені. Нарощує корені, і для нарощення гарної кореневої системи цьому часнику необхідно, необхідно отримувати такий мікроелемент, як фосфор. Цей фосфор був закладений ще з осені. Ви можна удобрити його грядку або суперфосфатом, або подвійним суперфосфатом. Якщо ви будете удобряти подвійним суперфосфатом, дозування буде вдвічі менше. Тому на даній грядці фосфор знаходиться в достатній кількості. Тепер необхідно дати рослині азот.
Азот ми даємо у вигляді аміачної селітри. Одразу хочу застерегти тих, хто хоче вносити азот у вигляді добрива карбаміду. Карбамід використовувати ранньою весною, коли погода прохолодна, не потрібно, адже при холодній погоді азотна форма, яка знаходиться в азот в тій формі, в якій він знаходиться в складі карбаміду, майже недоступний. Рослини не будуть його споживати і він практично не буде діяти. Карбамідом можна підкорм, проводити підкормку лише коли температура прогріється вісімнадцять-двадцять градусів. Раніше не треба, це буде зайва робота, яка не дасть абсолютно ніякого результату. Отож, першим добривом, яке ми вносимо, це аміачна селітра. Друге добриво, яке рекомендується додати при підкормці часника, це магнію сульфат. Сірка дуже-дуже необхідний елемент для правильного розвитку часника, адже вона допомагає, саме сульфат магнію допомагає часнику засвоювати азот і засвоювати фосфор. І цей азот і фосфор буде наростати в нас. Завдяки фосфору наростає підземна частинка, наростають корені, і для, при засвоєнні азоту буде наростати надземна частина, буде наростати наш, зелені наші листки, які потім в процесі фотосинтезу будуть забезпечувати цибулину часника для надання всіма поживними речовинами для того, щоб отримати гарний урожай. І так ось у нас є аміачна селітра і сульфат магнію. Це такий кристалічний порошок, дуже легкорозчинний у воді. Дозування цього добрива для підкормки часнику двадцять грам на десять літрів води. Для того, щоб в кого немає таких, я використовую зазвичай такі кухонні ваги, але якщо ви не хочете брати ваги, двадцять грам, от у нас старовані, будь ласка, ваги, це приблизно, як ви бачите, одна столова ложка, це зазвичай двадцять п'ять грам. двадцять-двадцять п'ять грам, в залежності чи з верхом ви наберете двадцять грам на відро води. Виливаємо його, висипаємо у воду. Дуже гарно розчиняється в воді. Туди ж додаємо двадцять грам сульфату магнію. Теж одна столова ложка. двадцять один грам, двадцять грам.
Перемішуємо. Переваги цього добрива, вони дуже гарно засвоюються, дуже гарно розчиняються. От за одну хвилину вже все добриво розчинилося. Можемо подивитися, в відрі майже немає його. Набираємо наш готовий розчин в лійку і поливаємо під корінь. Але при цьому стараємося, щоб розчин не попадав на, на наші рослинки. Ось таким чином поливаємо кожний рядок. Хочу ще поділитися таким невеличким досвідом, як покращити доступ до коріння ваших рослин. За прогнозом погоди в нашій місцевості зараз передають дощі та випадання мокрого снігу. Тому, коли ви підживлюєте напередодні дощу, після дощу вся ця підкормка буде вимита дощовими, змита дощовими водами в глибокі шари ґрунту і попаде якраз під коріння ваших рослин. Ось таким чином підживлюємо всі, всі наші рядочки. Ну і на кінці хочу поділитися, ось пропоную вашій увазі часник, вирощений за цією технологією на нашій грядці в минулому році. Ось так він виглядає навесні. Будь ласка, прекрасні головки, прекрасні зубчики, смачний, великий. Підписуйтесь на наш канал, діліться Україн, підтримуємо український контент, діліться своїми враженнями, діліться своїм досвідом.